Чи варто розробляти власний дизайн ODM, OEM чи брати готовий товар?
Відповідь 100% так, треба розробляти власний дизайн. Можливо, не на перших етапах роботи з фабрикою, але в майбутньому 100% треба це робити, щоб відокремитися від інших конкурентів на полці, або на викладці на сайті, або маркетплейсі. Це обов'язково треба робити. Але треба бути готовими до того, що це буде такий ресурсоємкий процес. Буде витрачено багато часів, буде витрачено багато нервів на затвердження цих зразків, внесення змін, дизайну, всього цього. Тому тут варто, можливо, навіть звернутися до того, хто допоможе з цим, або використовувати перекладача, який вашу комунікацію з фабрикою спростить, одним словом. І треба не забувати і про юридичні аспекти. Є сенс зареєструвати свою торговельну марку, свій бренд, або навіть отримати патент на ваш товар, якщо ви внесли якісь зміни в нього.